Ще раз добренького раночку. Прийшла вирвати Барбару для борщику і разом огляд. Огляд з теплиці. На дворі дощ. Дочекалися, що в теплиці не гаряче. А то ж така спека, що ну взагалі. Вони собі гарненько тепер, інжирчики мої, повипростували свої крильця. Гляньте, мультифлора, яка в мене гарна. Бачите, стараюсь. Стараюсь, це ж треба і підживлювати, і кожен день поливати. Ну, треба, щоб щось було і на дворі, і тут. Треба для цього приложити ручки. Бачите, вже повиставляю на двір готову мультифлору. Готову. Скоро я її буду накривати чорним агроволокном. Все так десь в куточку поставлю, піділлю. Ну, отам, навірно, піділлю. Це я там поставила цього свого пепіно. Воно вже зацвітає, є бутони. Боюсь на двір виставлять, слухайте. Виставила і знов забрала, щоб пташки знов цвіт не об'їли. Пташки літають, слухайте, як з переляку тут. Ой, і пташки, і нутрії, і зайці, і що тут тільки немає. От, а я одна на них. Дивіться, що це, думала, це якийсь звір сидить, це мусоринка. Отакий інжирчик. Борхасоте Гріс називається. Весною посаджений невеличким саджанцем. Оце він у мене так виріс, дав такий приріст і дав плодики. Гляньте, який приріст, бачите? От. Дивіться на цю красу. Я їх пізніше купила. От. Не буду вже вам перечисляти сорти. Я вже їх сто раз вам казала. Помідори закінчуються, вже по одній, по дві осталось. Дивіться в кошечок цей. Зараз я вам покажу того кошечка. Це теж Борхасоте Гріс, теж з плодиками, теж дивіться. Позбирала помідорки, огірки. На дні там є такі великі огірки, вони були біля землі, я їх не бачила. От, гляньте, це мої такі помідорки. А це відірвався, представте собі, хурма. Це вона така не ряба, це я її зальопала, як поливала. Здалека тако бах воду. Оце одна, два, три, це хурма. Оце медовий, ні-ні-ні, господі, вишневий сироп. І оце під цією рябенькою теж вишневий сироп, і там вишневий сироп. І є вже помідори Сержант Пеппер жовті. Зараз я ще тих чорних негриків назбираю. <laughs> Я ще їх не позбирала. От, і вже буду йти в хату. Покажу трошки, кажу вам, відео. О, дивіться, бачите, як закінчуються в мене помідори. Ну нічого. Скільки ж їм буть? Ой-ой-ой. Канадрія як пішла. І плодики викинула. І по два в кожній пазусі. Гляньте но. Канадрія, це дуже хороший інжирчик. От, це листочки потім обірву. Нижні, це не страшно. Оце, господи, Апшерон. Сарі Апшерон. Це Брунсвік. Температура така, так добренько інжирам рости зараз. Я, бачите, сітку скинула. Он, яка зальопана вся теплиця у цій фасадній красці, яка нічого не допомагає. Брунсвік, красотунчик мій теж. Це Блу Гігант. Плодики теж виставляє вже. Оце, ви бачите, що? Муха. Ой, слухайте, друга така сама. Так, буду кропити знов від шкідників. Я ж кроплю біологічним. На дворі холодно, вони вже сюди пригнали. Оце в мене Рандіно. Рандіно, бачите? І пішли плоди далі, пішли, пішли. Це нові прирости, треба тако робити, я кожен день кажу, але потім сама себе зупиняю, хай вони ще потовстішають трошки. О, бачите, вже закінчуються у мене помідорки, а це самосів. Бачите, як позав'язувались? Гляньте но. Бачите? Це високорослі. В'яжуться. Я їх не прив'язала, не підв'язала, бо думаю, який толк з них. А дивіться, а тут от і нема толку. Сусід зав'язався, а цей не в'яжеться. Це мені тут не треба, щоб не затуляв. Цвіте і не запилюється, бачите? Може, це зв'язано з тим, що... Так, як це мені його швирануть? Зараз винесу. Може, зв'язано з тим, що гібрид, знаєте. Прийшли до пепіночок. Гляньте на них. Ближче опущу. Вау, яка красота!
Чи мені так здається, чи вони колір міняють? Уже спіють. Мені так хочеться. Оці всі великі листочки старі я обриваю, тому що тут наростає дуже багато. Із цієї кожної, он дивіться, бачите, зацвів. Із цієї кожної буде новий цвіт, будуть нові плодики. І я обриваю ще через те, щоб їм було добре дихати. Знаєте, щоб провітрювання було. О, оце обривала. Я низько не обриваю, я обриваю тако. Оця палочка остається, бачите? А потім вона сохне, і тоді я її обриваю. Ну-ну-ну, не падай. Не падай. Брунсвік мій тоже. Ну і ці помідори, побачите, ці в'яжуться, ці вже можна підв'язувати, бачите? Вони ці зав'язуються. Отакі палочки я пообриваю, гілочки. О, сюди кину, зараз заберу. Бачите, цей зав'язується, можна підв'язувати, цей зав'язується. От. Це побачимо. Цю пізніше посадила і ту. Ні, в'яжеться, бачите, можна підв'язувати шнурочками. От. Ну, таке, як зараз ще щавлю нарву, у мене ж сьогодні борщ із кропивою, але буде і щавель. Гляньте, яка краса. Саджанці маю. Дивіться, кому ще треба, там позаписувались багато, а ще можу записати, в неділю буду відправляти. В неділю, а потім буде ще пізніше. Дивіться, оце такий в мене щавель. Зараз нарву його. Це якийсь новий сорт такий купила, <laughs> не знаю, він кислий. Пробувала. Листочки, гляньте, гарні. Щавель же ж двохрічний чи багаторічний. Колись в мене на дворі був багато років, дуже гарний. А потім раз і не стало, не зійшов. Зараз буду рвати, бачите, отако показую вам, дивіться. От. І тут все добренько, поливалка поливала. От, вчора вирвала бурячки. Бачите, як від жари поскручувались, але нічого. Ростуть. Ростуть гарно, бачите? О, всі ростуть, великі. Порей. А я його беру, підриваю вже зараз і от в борщ кидаю. Вчора два вирвала. Зараз ще одного вирву. Опа. Я дуже люблю порей, нічого, що він молоденький. Так, дивіться, який продуктовий кошечок. Бачите, яка краса? Зараз нарву ще і обірву чорні помідори. На цьому все. Вони вже зараз не чорні. Це просто так кажу, щоб ви знали. От, на цьому все. Огляд закінчився маленький. Буду йти в хату, буду варити, їсти. Тому що в мене в 10 сніданок, але я запізнююсь. От. Я сьогодні похудала тільки на 100 грам.
23 кілограми вже. Але ж я знаю, що на 100 грам. Вчора ж онучка посилку прислала. Вчора ж у мене <laughs> і шоколад, і цукерки, і каштани, і мікс горіхів всяких, всього-всього повно. Я все попробувала, і то не по чуть-чуть. Дочка мені каже: "Читай, скільки калорій, щоб більше 1000 калорій не їла в день". <clears throat> То я не знаю, скільки там було, може, дві. <laughs> Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Дивіться відео, переглядайте, може, поширюйте, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Щиро вам вдячна за все.